Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над темою анімації. Створюємо анімації в Canva. І так, перше, що необхідно нам зайти в наш додаток Canva, обираємо з вами відео. Переходити можете обрати відео для YouTube або відео об'ємна орієнтація, тобто одне з двох. Я оберу об'ємна орієнтація. Далі ми потрапляємо з вами, дизайн нам тут не потрібно, тому що ми користуємося тільки сьогодні елементами. І так, перше в елементах, натискаємо на елементи, обираємо з вами в пошуковій лінії, вводимо слово місто. Нам треба з вами картиночка міста. Місто, Enter, ввели. Далі в нас графіка, усі. Дивимося картиночки з містом, щоб була дорога або тротуарчик, ну щось тому подібне. Дивіться, тут багато варіантів, можете обрати для себе, який ви хочете. Так, перейду трішки вище і оберу варіант там, де є ось така дорога і тротуари навіть є. Прекрасно. Натискаю я на зображення. Воно з'являється у мене на відеорядочку. Це зображення мені необхідно збільшити на весь відеорядок. Ось таким чином. Так, збільшили, прекрасно є. Наступне, цю картиночку ми додаємо до другого відеорядка. Знову я натискаю, обираю другий відеорядочок і цю картиночку переміщую сюди. Але мені треба її збільшити, щоб вона була більша в розмірі. Дивіться уважно на екранчик. Я зараз зменшую сам відеорядок, щоб він був маленьким, ось таким, а картиночку на ньому збільшую. Дивіться, тягну, тягну, і в мене наче збільшена картинка. Ось таким чином. Є. Зробили. Це саме перше, що необхідно нам було виконати. Далі. Тут уже можемо збільшити нам, щоб було зручніше працювати. Знову переходимо в елементи. В елементах шукаємо з вами мотоцикліста. В пошуку вводимо мотоцикл, мотоцикл.
Далі Enter. Нам треба ж мотоцикл, щоб він їхав і разом з мотоциклістами. Дивіться, тут у нас іще біля назви в інструментах, ось є такі лінії в нас. Натискаємо на нього, на ці інструменти, з'являється колір. За чим ми можемо шукати елементи? Квадратна, тобто орієнтація вертикальна. Далі анімація, що дуже важливо, це анімовані статичні зображення. Далі, якщо у вас не про-версія, ви можете обрати безкоштовні варіанти, щоб вам Canva висвітлювала, щоб ви не плуталися з про-версією. Обираєте, ставите просто галочку, що вам необхідно. Анімовані. Ну, давайте глянемо, що тут у графіка усі, що нам пропонує Canva. Ось бачите, ну такі варіанти, а нам треба, щоб чоловічок їхав, без якихось додаткових там, да, ось якось тут, наприклад, бачимо, що і рослинки, і хмаринки, це нам не потрібно. Нам треба просто, щоб їхав мопед. Нехай буде ось така дівчинка. Натискаю я на дівчинку, робимо її такою пропорціональною до нашого, до нашої картинки, до картинки міста. Так, дивимося, щоб вона була невеликого розміру. Да? Думаю, підходить прекрасно. Створюємо анімацію до нашого ось цього мопедиста. Виділяємо картиночку, елемент, натискаємо «Анімація», створення анімації бджілку і даємо далі траєкторію руху. Створюємо, наче дівчинка їде. Їде, їде і поїхала. Так, заховалася. Додали. Прекрасно. Наступне переходимо до другого зображення. Ось воно, друге зображення. Знову в елементах нам треба ця сама дівчинка. Але бачимо, що картинка тут уже збільшена, тому, звісно, і дівчинка буде такого на мопеді. У вас, може, це буде хлопчик. Головне, щоб був це мопедист. Можна і велосипедиста, звісно, якщо забаж... і ваше бажання. Збільшую її, вона залишається ось у мене в такому вигляді, тому що вулиця ж у мене збільшена і дівчинка ж буде більшою, мій мопедист. Так, посерединці розміщую її. Далі виділяю саму картинку. Дивіться, то вона в мене була виділена, ось такі кісточки. Тепер я виділяю саму картинку, виділила ось кісточки в мене по всій картинці, виділила.
Натискаю анімацію, і мені зараз треба зробити анімацію дівчинка, то наче вона все одно анімаційна, вона наче їде. А тут буде рухатися не вона, а картинка, сама, саме оце зображення міста нашого. І так, анімація, натискаю, створення анімації, і дивіться, захоплюю курсорчиком мишки, затискаю мишку, прав, ліву кнопочку мишки і починаю робити ефект, нібито картинка наша рухається. Бачите? Так, і такий, наче дійсно, і мопедист наче їде, да? Давайте глянемо, що ж у нас вийшло з вами. Так, дівчинка їде, їде, поїхала. І наступне рухається картинка. Але щоб воно, знаєте, було більш-менш пов'язане між собою, нам необхідно ще зробити перехід між нашими відеорядками. Ось коли ми наводимо з вами курсорчик мишки між відеорядочками, з'являється плюсик, це додати сторінку, і додати перехід. Натискаємо на перехід, обираємо перетікання, перетікання, і в перетіканні, щоб була тривалість, зверніть увагу, ми додаємо на максимум два і шість. Ось таке перетікання. Тепер знову дивимося, що у нас вийшло. І ось таке перетікання у нас вийшло. Так, закриваю, додаємо, щоб, ну, це ж місто, повинно бути якісь звуки, да? Звуки міста. Тому ми обираємо з вами аудіо, аудіо. У пошук в аудіо ви можете, якщо у вас про-версія, вам доступні всі варіанти. Якщо у вас не про-версія, то можете просто знайти в гуглі якісь е, звуки міста, завантажити собі і додати до Canva. А ми шукаємо зараз пошук в аудіо, наприклад, звуки міста, звуки міста. Дивимося, що нам пропонують. Це мелодія. Ну, хотілося б такі а, звуки, що там машини їдуть, щось подібне. Ще подивимось. Щось мало варіантів. А ну, давайте просто введемо місто. Місто.
Це такі, наче пташки співають, спокійне, да? Якась, наче парк. О, це вже більш підходить нам під звуки міста. О, це взагалі супер, мабуть, те, що треба. А ця? І, мабуть, на цьому зупинимося з вами. Перетягуємо аудіо під наші. Дивіться, раптом перетягнулось не спочатку, ви ж можете своє аудіо розтягнути, щоб воно у вас починалося з самого початку вашої, вашої анімації. Дивимося, що у нас виходить. Все, наша анімація з вами готова. Можете поділитися нею. Обирайте тільки, щоб можна будь-хто за посиланням мав доступ, так? А потім копіюєте посиланнячко. Або натискаєте «Файл», «Скачати». Canva вам запропонує, що можна скачати як відео <clears throat> ем пе чотири і завантажуєте. Чекаю ваші анімації. Всім до побачення!